Ну що, за вікном вже друга частина січня, а тому прийшов саме зараз прийшов час підбити підсумки 2022 року і розповісти вам про найкращі та найгірші фільми минулого року, про те, чому я не зробив цього раніше. Наприклад, у кінці минулого року, як це зробили майже усі українські блогери. Через війну у мене, з'явилася така проблемка, як назбиралося багато проєктів, які я не подивився вчасно і не захотів створювати фейкове відео і казати, що, наприклад, «Диво» від Нетфліксу – це шедевр, або «Стоп Земля» – це найкращий український фільм за всю його історію. Ні, я хочу бути чесним з глядачем, а тому я планую говорити лише про проєкти, які я подивився самостійно. Ну і почнемо. 10 найкращих фільмів 2022 року, які ніяк не можна пропускати та слід переглянути самостійно. А знаєте, що ще не можна пропустити? Це усіх цих людей, які допомагають проекту ThanosX. Ви можете з'явитися і тут теж, ваше ім'я або нікнейм. Просто пройдіть за цим QR-кодом. Особлива подяка всім, хто допомагає грошима, всім, хто допомагає коментарями. І супер-мега особлива подяка Танкер XYZ, Звероїду Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Дякую вам неймовірно. Ну що, почнемо? Так, я знаю, що багатьом людям цей фільм не сподобався, проте я оцінюю цю пригоду саме як блокбастер та атракціон для очей, на який приємно прийти в кіно та насолодитися переглядом красивого екшену і пафосних діалогів. І того й іншого тут вистачає. Фільм – це майже нон-стоп красивий екшен з прекрасною грою Дуейна Джонсона разом з харизматичними другорядними персонажами. Так, у фільмі присутні прохідний злодій та дивні сюжетні ходи. Ну і перегляд вдома може не так вражати через маленький екран. Проте, якщо оцінити цей фільм саме як блокбастер, то це один з найкращих дебютів супергероя у кіно та один з найкращих фільмів 2022 року особисто для мене, який можна було подивитися у кіно.
Чорний Адам. Що тобі дали твої сили? Крім болю нічого.
Напевно, ви здивовані, що цей фільм лише на 9-му місці, так? Картина була добре прийнята як критиками, так і звичайними глядачами. Ця стрічка унікальна, глибока, красива та неймовірно складна у виготовленні. І в той же самий час самоіронічна та метаіронічна. Після перегляду ви будете переповнені емоціями та інформацією, яку скинуть на вас творці цього шедевру. Але є завжди але.
Кіно – це масовий продукт, і він повинен подобатися якомога більшій кількості людей. Це моя особиста точка зору. Все завжди водночас не є такою стрічкою. Це більше артхаус, аніж стандартне кіно. Саме тому з 10 глядачів лише половина подивиться цей фільм до кінця, і лише небагатьом він сподобається, і люди зрозуміють його глибину та філософські теми, порушені творцями. Це якісна та надскладна робота. Особисто я б знімав таке кіно десь років, напевно, 10. Проте це не кіно для всіх, і таке кіно не може бути в топах, на мою думку. Але все одно це одна з найкращих картин цього року. І я буду не сильно здивований, якщо ви поставите її навіть на перше місце.
У всьому мультивсесвіті я бачив тисячі варіантів Евелін. І ти маєш доступ до їхніх спогадів, емоцій та навіть навичок.
Ще один приклад, де, з моєю думкою, більшість аудиторії цього каналу не погодилися. Нові пригоди відомого детектива Бенуа Бланка у Греції стали розчаруванням для багатьох людей через зміну стилістики у порівнянні з першою частиною та більш поглядом в сторону шаблонного кіно. Проте особисто для мене ця стрічка була на голову вище за «Попередника». Саме як масове кіно, як фільм, який не є складним, проте цікавим. Протягом усього перегляду я з дружиною увесь час будував здогадки і висловлював думки щодо того, хто вбивця, хто спільник, чому так і чому інакше. І це було прекрасно. Стрічка дарує такі забуті речі, як живі персонажі, красиві пейзажі та круту роботу оператора та гафера. Огляд на цю стрічку ви можете знайти ось тут. Наступною стає маловідома картина, яка, на жаль, пройшла непомітною у нашому кінотеатральному прокаті. Один з найкращих горорів року, який прекрасно балансує між цікавим сюжетом, глибокими персонажами та моторошною атмосферою картині. Фільм був створений на основі розповіді Джо Гіла, сина Стівена Кінга, і має на меті розповісти історію серійного маніяку у 80-х роках минулого століття в Денвері. «Чорний телефон» – це не тільки фільм-горор чи фільм-трилер, це просто блискуча картина, яка повертає нас у часи, коли кіно було цікаво дивитися без кіновсесвітів, сиквелів, адаптацій, коміксів чи метаіронії. Це відшліфована та ідеально збалансована жахаюча історія, розказана кінорежисером у своєму зручному темпі та стилістиці. Дуже раджу подивитися цей фільм. Це найкращий горор та трилер 2022 року, на мою думку.
Проєкт, який очікували понад 10 років. Якщо бути точним, то 13. Ну і просто новий фільм Джеймса Кемерона. Все це нові пригоди синіх аватарів на таємній планеті Пандора. Сюжет картини розповідає про події через декілька десятків років. У головних героїв оригіналу з'являються діти, і вони все більше думають про питання миру та затишку, а не свободи. Проте старі вороги повертаються, і Джек Саллі повинен знову взяти зброю до синіх рук. Аватар Шлях води – це прекрасна картина, яка не схожа на першу стрічку. Це технологічний прогрес та фільмування вічних питань батьків та дітей та чужинців за кордону. Ця робота, яку варто було очікувати 13 років і якій можна подарувати 3 години вашого життя. Дивіться, будь ласка, цей проєкт тільки в IMAX. Він повинен вражати саме там.
Ти маєш бути сильна. Сильна серцем.
Остання картина, яку через перевантаження контентом та відсутністю офіційного прокату в нашій країні я дивився вже в цьому році. Банші Інішерина – це красива історія про задумливість, меланхолію і втрату у житті. Стрічка, яка вміє як розсмішити, так і подарувати світлий сум глядачеві. Це кіно – прекрасна химерна історія про тугу і наслідки того, що ми не можемо відпускати деякі речі у житті, хоча це і потрібно. Ну а фінал дарує вам спокій. Дуже раджу цей прекрасний фільм. Детальніше про цю картину ви можете дізнатися у моєму окремому огляді, знову ж таки ось тут. Нова стрічка від генія Дель Торо створювалась понад 10 років. За цей час жанр лялькової анімації просто зник. І ось у 2022 році на нас, як на підписників Netflix, як сніг на голову впав реліз Піноккіо Гільєрмо Дель Торо. І він вразив не тільки творчою наповненістю, а й прекрасним технічними талантами своїх творців. Майже кожна сцена була зроблена майстерно та з повагою до мінімальних деталей. Саме ляльки, плавність їх руху, а також міміка та взаємодія одна з одною – це те, що виносить цей проєкт на пантеон найкращих технологічних робіт цього року. Дивитися окремий фільм про створення стрічки так само цікаво, як і сам мультфільм. Це не мультфільм для дітей, а скоріше вистава для дорослих.
Life is such a wonderful gift.
Скажу чесно, до 24 лютого я не надто був зацікавлений в українському кіно через його однотипність та, як правило, погану якість. Та що й казати, я зовсім не цікавився чимось україномовним, окрім дубляжу в кіно та телебачення. Для мене все змінилося у перші дні війни, коли я прийняв для себе рішення відмовитися від всього бридкого і російського. До чого ж такий довгий вступ, спитаєте ви? Саме для того, що цього фільму могло б і не бути в цьому ролику. Я вирішив переглянути стрічку, не очікуючи нічого особливого. І як же я помилявся? Це одна з найемоційніших історій року. У фільмі є певні проблеми з технічного і творчого боку, але режисер Сенцов створив дійсно гучну промову і влучне відображення мого дитинства. Фільм жорсткий, на межі навіть з огидою. Герої не добрі лицарі, а справжні поганці. Але все це змінюється, коли ти дивишся на це не під кутом романтизації бандитизму, а реального його освітлення з усіма наслідками. Дуже раджу дати шанс та подивитися цю прекрасну картину, навіть з її значною кількістю промахів та проблемами з темпами оповідання. Неочікувано навіть для мене нова стрічка Netflix залишилась всього у кроці від звання найкращого фільму року. Складна, темна, брудна, проте неймовірно реалістична історія життя одного солдата під час Першої світової війни. Головна ціль фільму – показати, з якої тупості та ідіотизму складається уся ця війна та накази багатьох бункерних генералів. Фільм являє собою антимілітаристський крик, і особливо іронічно, що цей фільм вийшов саме у 2022 році, коли на нашу країну напала Росія і знищує наші землі. Фільм має не тільки цікаву та глибоку ідею, а й просто виконаний на якісному сучасному рівні. Це врятувати рядового Райана, проте реалістичніше, глибше та чорніше. Дивно, але коли я складав цей топ, я довго думав про фільм, які можуть стати поряд з першим місцем. І саме ця стрічка обігнала таких технологічних монстрів, як Чорний Адам, Піноккіо, Гільєрмо дель Торо та Аватар Шлях води. Або ж такі драматичні історії показані у Носоріг чи Банші Інішерина. На Західному фронті вражає з усіх кутів зору і залишає відбиток в душі. Це квінтесенція всього маразму війни та її наслідків для різних прошарків населення. І якщо говорити чесно, то особисто для мене це найголовніший фаворит на цьому Оскарі.
В ім'я гуманності я прошу вас припинити вогонь.
У вас є 72 години, щоб прийняти наші умови. Вони остаточні. Та я здаватись не збираюсь.
Проте Оскар Оскаром, а тут у нас ThanosX. Так, тут немає жодної несподіванки. Один з найкасовіших фільмів 2022 року став найкращим і для мене. Картина є ідеальним відображенням того, що зараз відсутнє на ринку кінобізнесу. Цікавий сюжет, приємні персонажі, швидка динаміка, ну і зйомка в натурі. Або зйомка на натурі, не знаю як правильно. Звук двигунів літаків заворожує. Картина має кращий вигляд за сиквел Аватара. Ну а відчуття швидкості робить перегляд картини унікальним досвідом навіть для досвідчених кіноманів. Після виходу з кінотеатру і перегляду цього шедевру ти дійсно розумієш, чому цей проєкт відкладали майже 2 роки через пандемію. Цю картину треба було дивитися тільки на великому екрані та з крутим звуковим оточенням. Просто неймовірна робота, яка заслуговує на кожен позитивний відгук або зароблений долар у прокаті. Дякую, пане Том Круз, дякую, пане Джозеф Косінський.
Він навчить вас. Ви оціните, як опинитесь на межі життя та смерті.
Ну а тепер я хотів би сказати про 5 картин, які я подивився минулого року і які були просто жахливими. Жахливим вбивством мого часу. Я не рекомендую жоден з цих фільмів до перегляду і дуже засмучений, що багато з них були досить успішними блокбастерами, які зібрали купу грошей у світовому прокаті. Я вирішив, що 5 лайнострічок вистачить, тож не буду затягувати цей ролик і давайте почнемо. Проте перед початком спробуйте здогадатися, скільки з цих фільмів буде комікс-адаптацій. Ви будете здивовані. Пригоди доктора Стренджа повинні були стати рятівником четвертої фази Марвел. Картина вперше повністю розкрила мультисесвіт та показала, що у нас присутні й інші виміри, персонажі та цікаві історії. Все те, що ми бачили і у коміксах. Замість цього ми отримали 2 години першокласного крінжу, в якому у персонажів немає жодного логічного ланцюжка своїх дій, правильного аналізу ситуацій та й просто нормальних діалогів. Ванда просто так стає поганою і біль через втрату дітей показується якось зіжмакано. Ну а сам доктор Стрендж не є навіть головним героєм картини та виглядає як sidekick, а не найсильніший персонаж MCU. Ну і найголовніше, цей фільм є монстром Франкенштейна та був створений з фрагментів цікавої картини Сема Реймі та класичної супергероїчної жуйки від Кевіна Файги. Саме у такій комбінації ми й зустріли цей шмат мистецтва, який ніколи не повинен був виходити у широкий прокат. Це одна з найгірших стрічок року та одна з найгірших стрічок за всю історію MCU.
Амстердам – це один з тих проєктів, який не показувався в наших кінотеатрах, і за це величезна подяка кінопрокатчикам. Цей фільм створювався як проєкт, націлений на витривалий та позитивний кінотеатральний прокат, хорошу критику глядачів та майже ідеальне влучання у думку критиків. Для цієї складної задачі був скликаний зірковий склад у вигляді Марго Роббі, Крістіана Бейла, Джона Девіда Вашингтона, Анни Тейлор Джой, Зої Салдани, Рами Малика, а? Ну які ж імена, так? Однак фільм не тільки провалився у прокаті, а ще й був просто розтоптаний та негативно сприйнятий критиками та звичайними глядачами. Я зміг подивитися «Амстердам» тільки з п'ятого разу і повністю розумію його негативний вайб в інтернеті. Фільм намагається бути витонченим, складним. Проте, окрім гри акторського складу, «Амстердам» нічим не примітний. Він довгий, переповнений та переускладнений персонажами, подіями та зайвими рядками діалогів. Стрічки Девіда О. Рассела ніколи не були такими, що я хотів би передивитися, та й, я скажу чесно, я їх не розумів. Проте його минулі роботи хоча б були цікаві для одного перегляду, а не фальшивою спробою замахнутися на щось геніальне. «Амстердам» – це найнудніша картина року та ганьба багатьом акторам та відомим режисерам. Можна довго говорити, який цей фільм бездарний, у нього поганий сценарій, прописані персонажі, а також рівень екшену з кіноадаптації минулого століття. Все так і є. Фільм, якщо не є катастрофою, то стає одним з найголовніших провалів року саме через свою дивакуватість. Не просто так самим відомим елементом картини стали меми з цього самого фільму, а не відривки картини чи сарафанне радіо. Це не крок назад, це квантове повернення кінематографа на 30-50 років. В ті часи, коли кінокомікси були лише забавою для школярів, і найцікавіше питання тут тільки одне: чому і при яких умовах у цьому фільмі знявся оскароносний прихильник України Джаред Лето? Як його сюди запхали? Бідне Лето. Я зараз буду перераховувати те, що мені не сподобалось у картині, і у кінці зроблю одне соромне зізнання. Так ось, пройдемось по проблемах. Поганий сценарій, профукані лиходії та талант Крістіана Бейла, жахливі діалоги, знищена арка Джейд Фостер, погана режисура, клоунада, прогалина у MCU з особою, яка може виконати всі твої бажання, і також ідіотський фінал, перегравання Хемсворт, спуск сюжетної арки з вартовими галактики у каналізацію. Та давайте просто так далі буде. Погані спецефекти, ідіотський момент з дітьми та погане закінчення стрічки ще раз. Все це мені не сподобалось. А тепер за чесність. У своєму огляді я сказав, що ця стрічка один з найкращих проєктів у четвертій фазі Марвел, Проте, навіть з урахуванням того, що вся ця фаза погана. І за це мені соромно навіть зараз. Через те, що після повторного перегляду вдома я зрозумів, яке ж це лайно. Проте не найгірше, що я бачив у цьому році. Ой, не найгірше. Ну і найгіршою стрічкою року стає одіозна картина байопік про життя Мерлін Монро. Фільм, який вийшов на Netflix, йде 3 години та 30 хвилин і за цей час закохує людей. Закохує людей у життя і можливість не дивитися такі фільми, як «Білявка». Так, фільм постійно хоче показатися як щось складне, авангардне, ну а виходить трошечки інакше і виглядає крінжово, як, наприклад, ця сцена.
And will you not do what you did the last time?
I didn't. I didn't mean to.
Yes, you meant to. It was your decision.
Також картина має на меті показати багато сцен насильства та сексу, і тут знову щось не те через фрікову операторську та сценарну роботу. Фільм просто огидно дивитися, бо його зняла хвора людина, у якої на меті було лише показати насильство над Монро, її недалекість та відсутність акторського таланту. Додала бензину і це вогнище й Анна де Армас, яка весь фільм грає з невдалими спробами шепотіти усюди, де тільки можна. Yes, daddy. Ось такі фрази дуже бісили. Якби сама Мерлін змогла побачити, що про неї зняли... Воу, навіть найгірша людина у світі не заслуговує на такий лайновий фільм про себе. Дуже не раджу дивитися та пропустити найгірший фільм 2022 року за версією ThanosX. Ну що, перша частина висновків завершена. Дякую всім за перегляд. А який фільм, на вашу думку, був найкращий та найгірший у 2022 році? Може, я щось пропустив або ви з чимось не згодні? Напишіть у коментарях і побачимось вже досить скоро, тому що нам слід згадати ще й найкращі та найгірші серіали 2022 року. З вами був Танос. Кращеняйте!